Так, друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Е, Потроху, потроху починаємо працювати е, і віддавати, і віддавати хвости. Зокрема, зокрема, ось такий гранулятор. Чому хвости? Тому що деякі, деяким людям були повернуті кошти, багатьом, в зв'язку з тим, що я дуже сильно захворів. Е, і на сьогоднішній день лікуюся, продовжую лікування. Дякую всім за допомогу, хто відгукнувся і допоміг фінансово. Що стосовно, що стосовно даного конкретного гранулятора, є на моєму каналі відео, яке називається, якщо, якщо пригадати, здається, історія одного гранулятора. Так от, історія цього гранулятора знайшла своє логічне завершення. Е, ну, як би то сказати, <clears throat> на цьому грануляторі вже, як би то сказати, правильніше. Як, як ото кажуть, ніде вже і, і клейма клеїть. Це вже, мабуть, напевно, є як мінімум четвертий власник. Що по цьому гранулятору? По цьому гранулятору не буду я розповідати всю історію, повторювати її. Чому він до мене приїхав? Тому що, а, зокрема, в конкретно цьому грануляторі по якійсь невідомій причині рвало вали. Скоріше за все, то можна списати на людський фактор. Хоча, хоча, щоб сказати, що десь є який недолік конструкції, то ні. Все робилося правильно, всі бази, всі посадки, всі допуски, все робилося згідно технічних норм і канонів. Не так, як деякі приварили полуось до основного вала, відрихтували її кувалдою чи молотком, поставили туди і сказали, все нормально, то все працює, так має бути. Ні, хлопці, так не має бути.
Так, що ж цей гранулятор отримав в кінцевому варіанті виготовлення? Ролики тут е, прийшли із матрицею і прийшов корпус. Сам редуктор. В ролики я підшипники не ставив, власник буде ставити підшипник. Звісно, що матриця вже була готова. Е, я сюди зробив наступне. Корпус новий, вал новий, підшипники нові. І таку деталь, яку я, скажімо так, уже зібрав, хоча б <clears throat> треба було її зняти і показати вам, як то все реалізовано. Ну, на словах розкажу так. Е, Волговський редуктор залишився штатний, корпус, хвостовик, планетарка, навіть корпус диференціалів залишився штатний. Але в цьому корпусі диференціалів, який тут стоїть, е, всередині немає. Тобто викинуті всі сателіти, їх там два, і викинуті е, полусові шестерні. Замість того виточена туди вставка, е, шліцова частина і більш товстий вал, який заходить у цю вставку. Ось так тут реалізований привід. Щоб було, скажімо так, більше, надійніше і, як то кажуть, раз і будемо надіятися, що назавжди. Що стосовно підшипникового вузла. В підшипниковому вузлі, отут стоїть підшипник ось такого розміру і ось такого типу. Ось такий він має. Я вже його вам показував. Знову ж таки покажу. І щоб для візуальної наглядності, зараз ми гаєчку викрутимо і положимо підшипничок на матрицю, щоб ви розуміли, який підшипник має розмір відносно матриці. Зараз ми ролики знімемо. Ролики, повторюсь, без підшипників, це я так накинув, щоб ви бачили візуально, як то все виглядає. Так от, розмір матриці двісті сорок п'ять міліметрів. Будь ласка, розмір підшипника. Я думаю, тут питання зайве. Не кожен виробник, а можливо і ніякий виробник, не поставить на таку, такий діаметр матриці розмір, такий розмір підшипника. Високий корпус, велике плече відносно плеча матриці, що говорить про велику жорсткість вала.
Тут все зроблено вільно, все рухається від руки, ніде ніяких заїдань, заклинювань, закусувань немає. Викидний диск. Викидний диск має товщину вісім міліметрів. Знову ж таки, не кожен виробник, а можливо і ніхто із виробників такого диску вам не поставить. Те ж саме стосується труби. Зараз я її не буду розкручувати, але труба в кінцевому, скажімо так, в кінцевому варіанті після проточки має товщину стінки десять міліметрів. Це говорить про те, що труба, скажімо так, поки її там роз'їсть корозія, прослужить довго. Що ще хочеться наголосити по даному гранулятору? Якщо його експлуатувати правильно, е, якщо його обслуговувати вчасно, вчасно отут все розбирати, вичищати, підґрунтовувати, е, вчасно, можливо, навіть і замінювати масло в ньому. До речі, всі підшипники, включаючи цей опорний підшипник, змащуються за рахунок масла, залитого в гранулятор. Ніяких тут тавотниць, ніяких тут масльонок, ніяких тут солідолів, літолів, шприцювань і всього решти немає. Ось таке, такий варіант гранулятора. В кінцевому вже варіанті. Його вже ніхто переробляти не буде. А можливо, хтось і буде, якщо комусь не сподобається його конструктив, розміри підшипників. Можливо, хтось скаже, що це малі підшипники, хай ставить більші. Можливо, хтось скаже, що це великі підшипники, будь ласка, прошу, ставте менші. Але наступне, що буде зроблено, на перспективу. Ось підготовлений редуктор ГАЗ п'ятдесят три з передаточним числом шість вісімдесят три. На ньому буде встановлений точно такий самий корпус, один в один, точно така сама матриця двісті сорок п'ять. Але ролик буде, ролик буде сто сімдесят міліметрів в діаметрі. Величезний ролик буде. Супер надійна річ. До речі, такий корпус, вірніше, підшипниковий вузол е, основного вала тримає як двісті сімдесяту матрицю з роликом сто сімдесят і дещо ширшим, ніж на двісті сорок п'ятий, так і триста тридцяту матрицю. А для двісті сорок п'ятої матриці тим більше, що з, з таким роликом е, цей корпус, ну, скажімо так, раз зробив і забув. Лазити туди не прийдеться Ніколи, якщо правильно експлуатувати. Також у нас ось є сто п'ятдесятка моя, готова до обкатки, все повністю, все те ж саме. Супер надійна річ. Ніяких тавотниць, ніяких там пильників. Викидний диск в даному варіанті чотири міліметри. Ніяка там ні двоєчка, яка перетворюється в ніщо після півроку роботи. Хоча не буду кривити душею, колись я з двойки робив ті викидні диски, але е, життя, відгуки клієнтів і практика показує те, що чим більше, чим товще, тим краще. Ось таке відео сьогодні було для вас. Продовження і фініш робіт по даному гранулятору. Скажімо так, завершення історії мого гранулятора, який вже знаходиться у четвертого власника. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, всім всього найкращого, дякую за підтримку. Підписуємося на мій канал, ну і наше традиційне, чекаємо на нові відео.